Всім вітання! Сьогодні у нас на огляді ось така цікава машинка. Це шасі JAC N сто двадцять. Замовники нам пригнали його на переобладнання в самоскид зерновоз з заднім вивертанням. Я думаю, цей JAC повноцінно зможе замінити зіла, газона. Кузов приблизно шістнадцять-сімнадцять кубовий, довжиною чотири п'ятдесят, висотою один і шість. Тому його спокійно можна назвати повноцінною заміною вище згаданих автомобілів. Так, по комплектації, дивіться, задній борт, як завжди, у нас іде стандартний. Для нових підписників нашого каналу покажу, розкажу зараз. Дивіться, знизу йде клапан. Він приблизною висотою десь біля дев'ятисот міліметрів. В нього є ось ручка відкривання та страховочний палець. Всі втулки, всі механізми, де йде постійне тертя, вони під масльонками, це все потрібно змазувати. Під тентом встановлений люк, який відкривається донизу для загрузки якихось, для перевезення, точніше, якихось негабаритів, щоб вони торчали вверх, та для коротких шнеків, коротких погрузчиків. Це дуже удобно для багатьох фермерських господарствах. Та вся ця конструкція заднього борту відкривається на праву сторону. Додатково борт укомплектований лючком-дозатором, розгрузочним лючком, хто як його називає. Є ось така драбинка, яка розкладується донизу. Ну, повноцінний багатофункціональний борт. Також додатково доукомплектували автомобіль ось крилами такими. Також виготовили кронштейни під стопи, кронштейн під номер. Відбійник на машині вже був, ми його трішки переробили. Також обов'язково встановлена бокова драбинка. Тент, як бачите, під поворотними люверсами. Це говорить про те, що цей тент дуже легко монтується та демонтується. Також є ось такі поворотні рога. Якщо ви зачепили, рога не відламались, не зігнулись, вони зложились донизу. Ви вилізли та й поправили. Також цей тент можна пломбірувати. Це також зараз дуже актуальна тема. Кузов покрашений у нас поліуретановою емалью фірми Gravihel. Дуже якісна фарба. Нарікань на неї поки що, слава Богу, за декілька років використання немає. Давайте швиденько покажу вам салон та підіймемо кузов. Подивимося, як кузов виглядає в піднятому положенні. Ось так ми встановили джойстик. Кнопка включення коробки відбору потужності знаходиться ось у нас. Вона включається тільки з вижатим зчепленням. Ось так виглядає салончик. Як бачите, все в пленці. Такий руль. Ось така у нас приборна панель. Машинка заводиться з півтичка.
Є навіть кондиціонер. Магнітола заводська. Приємна машинка. Ось є таке віконце, через яке ви можете наблюдати підняття та опускання кузова. Давайте заглушимо. Давайте піднімемо кузов. Заводимо автомобіль. Дивимося, чи є у нас повітря. Повітря у нас в нормі, в принципі. Вижимаємо зчеплення, включаємо коробку відбору потужності, пускаємо зчеплення і ставимо джойстик. Вибачаюсь, ставимо джойстик в положення підйому кузова. Ось наш кузов уже пішов на підйом, так як насос у нас стоїть на вісімдесят два літра, ставимо насоси тільки з запасом мощності. Тоді він буде служити вам дуже довго вірою та правдою. Ось так наш кузов підіймається. Циліндр італійський від фірми Interpump, Penta. Ось спрацював автостоп підйому кузова. Дивіться, ось такий кут нахилу ми встановили на дане авто. Я думаю, цього в принципі достатньо навіть вигрузити всі залипаючі грузи, такі як пісок або макуха. До речі, цей кузов іде посилений, він з дніща чотири міліметри та борту три міліметри. Тому тут спокійно можна возити пісок, щебінь для господарства. Нічого з ним не буде. Циліндр, як завжди, встановлений в карман. Ось такий. Замовник не захотів встановлювати підкузовний гідроциліндр, та й, в принципі, тут не було майже місця, де його встановити. Встановили ось такий підкузовний гідравлічний бак. Ось наша гідравліка. Гідравліка також від фірми Penta. Це італійський бренд з гарною якістю. Кузов, як завжди, лежить у нас на подушках. Встановили ось такі вісім великих подушок. Ось так виглядає наше днище. Днище максимально посилене. Ось так виглядає машинка зі сторони. Дуже гарний самоскидик вийшов. Поєднання кольорів кабіни до кольору кузова, як завжди, замовник вибрав ідеально. Цікаво переобладнати вашу техніку. Переобладнуємо ми не тільки тягачі або JAC, переобладнуємо причепи, напівпричепи. Телефонуйте, номер буде в дописі. До побачення.